Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інфоресурс по США. Мене звати Наталія, я ваш візовий спеціаліст, допомагаю вам та вашим рідним отримати візу в США. І сьогодні ми поговоримо на тему T P S. Чи взагалі буде T P S в серпні продовжений для тих, хто вже його має? Чи будуть видавати його тим, чи буде можливість податись тим людям, хто ще не має подачі на T P S і жодного разу не подавався, тобто тим, хто приїхав до шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. І найголовніше, чи справді ті люди, котрі подані на T P S, але не підлягали на нього, можуть бути викликані в суд і отримують Notice to Appear? Тобто це такий запит, можна сказати, на депортацію. Ми знаємо, що I сто тридцять один репароль та I вісімсот двадцять один T P S форма між собою не переплітаються і можна мати і те, і інше. Але є один нюанс: ви повинні підлягати під ту чи іншу подачу. Тобто, якщо ви подані на T P S, але по факту не мали на нього права, то дійсно може прийти Notice to Appear. І дуже багато людей зараз перелякані і думають, що їм робити в цій ситуації. Декілька тижнів тому я поспілкувалася на цю тему з адвокатом міграційним, і ми дійшли до висновку, що можна самостійно відкликати форму. До прикладу, якщо ви приїхали після шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, але у вас є подача на T P S, і, можливо, це вже другий T P S у вас, тобто перший схвалили, на другий ви подали і очікуєте. Щоб не отримати цього Notice to Appear, але знову ж таки вирішувати тільки вам, ви можете відкликати його самостійно. Для цього вам потрібно зайти в особистий кабінет, і ось тут от скріншотами я буду вам показувати, що робити покроково. А є ось такого от роду повідомлення, яке можна додати. Тут ви повинні ввести свої дані і можна ось так коротко описати ситуацію і зробити withdrawal. Це відкликання форми. Вам необхідно зайти в ваш кабінет. До прикладу, відкриваємо форму I вісімсот двадцять один, форма на T P S. Після чого заходимо в графу Documents. І туди через Upload Evidence ви повинні завантажити цю форму. Скріни я прикріпляю, дивіться уважно. Завантажуєте цю форму. Так, зараз я собі теж тут її додам як приклад, просто щоб можна було показати вам. І обираємо категорію. І в категорії є одразу те, що вам потрібно. Але, будь ласка, додивіться це відео до кінця, тому що є деякі нюанси, тому дивіться до кінця. Так, обираємо конкретно нашу категорію. Що ми можемо тут обрати? Withdrawal Request. Різних категорій нам тут в даному випадку треба withdrawal. Обираємо його і надсилаємо. Далі, важливо, потрібно зайти в inbox і написати нове повідомлення. Обираємо New Message. Тут обираємо нашу форму I вісімсот двадцять один.
Далі вам необхідно обрати, що ви плануєте зробити. І тут теж є е, така фраза "I want to withdraw my petition or application". Обираємо саме це, після чого Yes і відправляємо. Ось так виглядає е, правильність заповнення withdrawal, тобто відкликання цієї чи іншої форми. Так відкликати можна будь-яку форму, яку ви помилково е, заповнили, чи яку е, хотіли, а потім перехотіли. Але є один нюанс. Вам може прийти ось таке от повідомлення, і це буде означати, що потрібно все ж таки надіслати їм це конвертом за адресою, е, яка була вказана у вас в notice і, котрий приходив. Тому чи можна робити це онлайн? В принципі, така функція існує і можна, але чи може знадобитись вам все ж таки відправити це поштою, теж можливо. Обов'язково, коли ви заповнюєте це по прикладу, який я прикріпляла, як виглядає взагалі цей withdrawal, як виглядає цей невеличкий текст, ви маєте роздрукувати цей файл і підписати вручну, потім відсканувати, і вже можна завантажувати у ваш кабінет. І пам'ятайте, що, можливо, прийде повідомлення про те, що треба саме надіслати поштою. Будьте до цього готові. Ось так от воно все виглядає. Далі наступна тема – це чи буде можливість подачі на Temporary Protected Status для тих людей, котрі вже на нього подані, або котрі все ж таки очікують, чи буде для них можливість податись. Так от, ми дізнаємось про це не швидше, аніж середина серпня, тому що зазвичай за три місяці до того, як закінчується певний термін якихось подач, попереджають про те, чи буде а, знову можливість подаватись на цю форму. Тому швидше, ніж серпень, ви ніде не дізнаєтесь, тільки якщо офіс офіційно не напише, так, тільки якщо на сайті U S C I S не буде сказано нічого про це, ви не дізнаєтесь, чи є можливість подачі на T P S, чи буде вона, зокрема для тих людей, які ще не мали права на цю подачу. Ось таке от коротке відео, друзі. Нагадую вам, що зі мною ви можете отримати візу в США. А також багато є цікавих відео та надзвичайно корисних про те, як правильно пришвидшувати розгляд вашого кейсу, що таке Р Ф І і як на нього відповідати. Ви бачите, скільки у мене відгуків в Інстаграм, просто, напевно, якщо б я додавала абсолютно все, то було б не менше десяти в день. Я дуже-дуже рада, що нарешті почали рухатись кейси. І ви все частіше пишете мені, що нарешті я отримала чи отримав свій пароль на два роки, дозвіл на роботу на один. Те ж саме з T P S статусами, приблизно декілька людей в день теж мені стабільно вже почали писати, що нарешті схвалено, нарешті я отримав T P S, нарешті прийшов дозвіл по T P S, тому все потрошечки рухається. Чи буде з понеділка shutdown, мене теж запитуєте. В принципі, ніхто не знає, побачимо в понеділок, але вірогідність така є, проте не незначна. Думаю, все ж таки, що, можливо, обійдеться, і офіс як окрема структура, звісно, мало б Мав би працювати окремо, але, як ми знаємо, все воно все одно між собою взаємозв'язане. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про ваші коментарі та лайки. Для мене це дуже важливо. Підписуйтесь, діліться з друзями і сподіваюсь, було корисно. До нових відео з вами!